Багатоповерхівка, у якій мешкає Людмила, була під обстрілом вночі після другої години. Жінка розповідає, вона переховувалась у підвалі. Її квартира пошкоджена.
Попала в мою квартиру, так вот хлопцы делают сейчас уже там <laughs> дымари. Все повалили, стенки, люстры отлетели. Балкон растращенный вообще. Это ж банковаль стреляют и попадаем, а мы страдаем. Те все повыезжали, никого нет, а я вот осталась одна. Ой, и стекла побили. Ой, боже мой. Ну как я теперь, где я возьму стекла и где вы стекольщик?
Бачите, вирвало двері, вирвало цей, воно, станьте, воно, розбите вікно, все розбилось. Воно петлі ось уж зірвало прямо, сварку зірвало.
Віталій говорить, обстріл почався о 22:30.
Дома сиділи, не чекали такого, але в них ні совісті, ні стида нема, бо мирне життя наше, порушене Путіним і росіянами, зробило нас людьми, котрі все зроблять для того, щоб Україна була, є і буде.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 22 рази обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був Херсон, Зеленівка, Антонівка, Садове та Придніпровське. Пошкоджені 12 багатоповерхівок, 5 приватних будинків та 2 автівки. Обстрілювали військові РФ і населені пункти 6 територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Монастирське, Червоний Маяк, Михайлівка, Осокорівка, Качкарівка та Сабулківка. Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу та населеному пункту Дудчани. Із артилерії бив по населеному пункту Львова, в результаті чого пошкоджень зазнало фермерське господарство та елеватор. Із реактивних систем залпового вогню наносив удари по населеному пункту Тягінка. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Через російські обстріли минулої доби одна людина загинула, двоє поранені, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Одна жінка, на жаль, загинула, 83-річна мешканка Велетенського, Білозерської громади. Внаслідок обстрілу загинула на подвір'ї свого будинку до приїзду лікарів. Також під обстрілом був сам Херсон, майже всі райони Херсону були під обстрілом, були пожежі.
Отримав поранення 22-річний хлопець, поранення голови, осколкове, також поранення тіла, пошкодження печінки. Зараз знаходиться в лікарні, лікарі надають необхідну допомогу. Це вчора було близько 7-ї. Вночі росіяни обстрілювали також Ромашкове, там постраждав чоловік, ще один. Його також було доправлено до лікарні з пораненнями.
Вчора під обстрілом було село Садове, там загорівся житловий будинок. Рятувальники швидко ліквідували пожежу. Вже вночі під ворожим обстрілом був один з мікрорайонів міста Херсон, де спалахнуло одразу два житлових будинки. Не дивлячись на повторні обстріли, пожежу до ранку вдалося ліквідувати.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли 22 населених пункти правобережної Херсонщини, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.